Слава Україні, друзі! До віку слава всім тим, хто долучається до захисту незалежності нашої держави. Нехай в пекельних муках згинуть усі окупанти і колаборанти, в тому числі й ті, хто спричинив трагедію біля Чернігівського драмтеатру. Це відео знімаю із другої спроби, бо перша спроба весь час заводила мене у балачки про шкоду спалювання, бадилля на городі, листя в садку. Зараз же намагатимусь розповісти про, власне, альтернативні способи переробки цих рослинних залишків. Чому вирішила так? Та тому, що людям, які ще досі спалюють, довести, що це шкідливо, це марна праця. У них, як правило, не вистачає або ж знань, або здатності мислити адекватно, критично. Пересвідчилася у цьому на своїх сусідах. Спалюють та й годі, що б їм не казати, які б аргументи не приводити. Правда, є і ті, хто не спалюють, але вони витрачають багато фізичних сил і в кінці кінців ці їхні дії теж є малоефективними. От, власне, у цьому відео хочу розповісти про ефективні способи переробки ось таких рослинних решток. І, як завжди, наголошую на тому, що відео буде більш корисне для малодосвідчених городників, для тих, хто нещодавно цим займається. Але якщо і для досвідчених буде корисне моє відео, то буду тільки рада з того. Перш за все хочу дати відповідь тим городникам, які вважають, що спалюючи рештки хворих рослин, вони убезпечують свої майбутні врожаї від цих захворювань. Найбільше збудників фітофтори і інших хвороб міститься в ґрунті. І його на городі, на відміну від теплиці, ми дезінфікувати якимись хімічними засобами, ну, теоретично можемо, але практично це не здійснено. Крім іншого, якщо ви спалите ось ці рештки, які у вас на городі утворилися, скажімо, бадилля картоплі хворої на фітофтору, бадилля томатів хворих на фітофтору, то ви спалите, ну, якісь там один-два мільярди спор, які являють собою каплю в морі порівняно з тим, що є у вашому ґрунті. Крім іншого, поки ви будете згрібати це бадилля, ви розпорошите ці спори так, що вистачить і вам, і вашим сусідам навколо, і навіть далеким сусідам, для того, щоб рослини хворіли ще як мінімум століття наперед. Що ж усім цим робити, щоб не шкодити атмосфері, не шкодити оточуючим людям, не шкодити власному ґрунту, а тільки повертати його родючість і збільшувати свої врожаї на всі наступні роки. Розповім вам про кілька дієвих, ефективних способів утилізації рослинних решток. Всі ці способи періодично використовую, ви зможете І обрати будь-який з цих способів, його адаптувати під себе, можливо, модифікувати. Хочу розповісти вам лише про суть цих способів. Перший і традиційний спосіб утилізації рослинних решток – це усім відоме компостування. Причому воно може бути як холодним, так і гарячим. Якщо ми використовуємо холодне компостування за допомогою біопрепаратів, то ми позбуваємося збудників хвороб на цих рослинних залишках, але насіння бур'янів залишається схожим і при внесенні в ґрунт воно дає знову ж таки забур'яненість. Гаряче ж компостування, воно відбувається значно швидше порівняно з холодним і практично повністю знезаражує ґрунт. Одразу хочу заспокоїти тих, хто чув про аспергіла димного, який може розмножуватися у термофільних чаях і у гарячій мульчі. У такому гарячому компості, який готується з використанням, ну, скажімо, карбаміду або інших азотних добрив, ну, карбамід якось найширше використовують. У цьому випадку при температурі, яка розвивається там десь приблизно шістдесят п'ять градусів, ніякий аспергіл димний і інші аспергіли вижити не можуть. Традиційно люди мають компостні купи, такі стаціонарні. Ось одна з них у мене знаходиться тут, вона з двох відділень складається. Про неї я вам розповідала в одному з відео про компостування, посилання ось тут дам. І це спосіб зручний, але в тому випадку, якщо ваша компостна купа знаходиться близько до місця, де ви будете використовувати цей компост. Ось ця компостна купа знаходиться в мене поблизу теплиці. А на городі є ще одна компостна купа. Оскільки город такий трошки довгенький, то спочатку треба зносити туди все рослинні рештки, а потім з купи відносити сюди. І деякий час я так і робила. Раніше, коли ось тут не було теплиць, а тут не було компостної купи, я застосовувала інший спосіб. Виявляється, що цей спосіб уже носить чиєсь там ім'я, але про те я в ті часи не знала і просто придумала собі ось такий спосіб. Мої грядки були розділені стежками, а ці стежки являли собою такі траншейки, у які я складала органічні рештки. Не засипаючи їх землею, і тими рештками наповнювала ці траншеї, ну, практично починаючи із літа, і навіть взимку викидала туди рослинні кухонні відходи. Технологія компостних стежок передбачає поділ вашої ділянки на гребені і траншейки. Гребінь буде являти собою, власне, грядку, на якій ви будете висаджувати рослини. А далі йде траншейка, в яку ви будете складати всі органічні рештки, які утворюються на вашому городі, які утворюються на вашій кухні. Ця траншея не Засипається землею, тому що на неї ви садити нічого не будете. Садити ви будете поряд. І, власне, ціле міжсезоння, ось із кінця літа і до весни, ви можете наповнювати ці траншеї. Звичайно, дуже добре, якщо ви у траншеї додасте якісь деструктори, триходерму, вона буде дуже швидко це все переробляти. І якщо ваші ґрунти бідні на кальцій, то також можете додати сюди крейди. Звичайної крейди якоїсь будівельної. Користь таких компостних стежок у тому, що коріння рослин буде тягнутися ось сюди до вологи, бо ось тут буде збиратися волога, і до поживних речовин, які тут будуть утворюватися за допомогою мікроорганізмів. Мікробіологічна активність у цих траншеях тривала цілу осінь, потім на зиму, звичайно, завмирала і з ранньої весни знову починала активізуватися. Також у ці траншеї можна поливати, гарно їх зволожувати, і це буде і одночасно і полив, і це буде одночасно підживлення. Такі ж компостні стежки я планую зробити цього року кілька на городі, бо, як я вже вам розказала, в мене є територія для картоплі і територія для, для грядок. Ще один спосіб, який я буду застосовувати, починаючи ось із саме з кінця літа, з початку осени, це те, що у літературі називається грядки розуму, хоча це, звичайно, буде модифіковано під мої потреби. А потреби в мене виникли наступні. Років з десять тому ми зробили собі високі грядки. Цих високих грядок на даний момент в мене є тринадцять, із них вісім там на городі, а п'ять ось тут у подвір'ї. І це дуже гарна штука. Звичайно, спочатку треба наробитися біля них, але потім ось ці десять років я практично ніякого клопоту не мала. Підживлення мінімальне, полив дуже зручний, тому що обмежений, обмежений об'єм, і там крапельне зрошення, і дуже зручно. Зручно накривати агроволокном. У всіх сенсах зручно. Високі грядки по своїй суті являють обмежений простір, який заповнений органікою, на дні грубою, а далі більш тонкою, вкритою шаром ґрунту. В шар ґрунту висаджуються рослини, які використовують речовини, що утворюються від розкладання ось цих рослинних решток. Але приходить час, коли запас ось цих органічних решток, він все-таки виснажується, бо десять років на ньому щось росло. І полуниця, і якісь овочі, ну, різне. Для того, щоб знов відновити ось цю родючість цього обмеженого об'єму ґрунту, ну, тут треба або ж знов викопувати і знов закладати таку якусь органіку, але ж це ви розумієте, що дуже складно і важко і абсолютно не на часі. І тому я надумалася застосувати сюди вже елементи так званої грядки розуму.
Суть так званої грядки розуму полягає в наступному. Ось це вона звідси до звідси. Ось одна грядка, ось інша грядка. Вони розділені стежкою. Це, звичайна стежка, яка може бути трохи заглиблена так, щоб тут був невеличкий схил. Таким чином буде прогріватися швидше ця частина ґрунту. Грядка розділяється ось такою траншеєю у вигляді перевернутого трикутника. Принципова різниця компостних стежок і грядок розуму в тому, що по компостним стежкам ми можемо ходити вже влітку, в наступному сезоні, а ось в грядках розуму ця компостна траншейка, вона знаходиться посеред грядки, і тому ми по ній не ходимо. Але вона так само не засипається землею, так само ми в неї можемо протягом всього сезону накладати органічні рештки, і так само волога сюди збігає, накопичується, а корені рослин тягнуться до цієї вологи і тягнуться до цих поживних речовин. Таким чином ми знову ж таки тренуємо коріння. Ось таку траншею, це не буде стежка, бо це буде посеред високої грядки, я викопаю і туди закладу рослинні рештки. Я буду заповнювати цю траншейку рештками. Це буде якраз територія міжряддя. І таким чином я знову ж забезпечу поповнення органікою ось цього обмеженого об'єму ґрунту. Якщо у вас немає умов, немає можливостей, немає бажання, немає натхнення використовувати один із описаних способів, ви можете зробити дуже просто. Скосити бадилля картоплі і залишити його на тому місці, де воно росло. Хтось з вас скаже, а як же фітофтора? Я вже про це говорила на початку відео. Ну, але якщо ви хочете все-таки убезпечитись і продезінфікувати, то ви все це скошене, це буде бадилля картоплі, це буде будь-яке інше бадилля. Усе ви скошуєте або зрізаєте, зажинаєте і кидаєте на тих місцях, де воно росло. А потім знову ж таки берете наші улюблені біопрепарати, хочете деструктори спеціальні, там є цілий комплекс різноманітних мікроорганізмів. Хоча, звичайно, це залежить від виробника, і буває так, що там, крім сінної палички, нічого й немає. Тому все-таки краще триходерму брати, виготовити розчин цієї триходерми, або ж купити якийсь триходермін, або будь-який інший препарат, який не вказано, що він деструктор, а просто це препарат триходерми. Ви його розводите у воді за інструкцією, наповнюєте ним оприскувач і гарно оприскуєте всі ці ваші залишки і залишаєте їх на городі. Робити це треба, звичайно, Не дуже пізно, коли вже є морози, і не дуже зарання, як от зараз, коли дуже велика жара і посуха. Триходерма чи ті інші деструктори, вони прекрасно спрацюють, прекрасно знищать ці рослинні залишки і більшість патогенів, які знаходяться на цих рослинних залишках. Тому цей спосіб є найпростішим, найдоступнішим і дуже зручним. І якщо на своїх рослинах ви використовували біопрепарати і е, на них майже немає слідів хвороб, то тоді ви можете собі спокійно використовувати будь-який з цих зазначених способів без усяких вагань і без всяких пересторог. Якщо ж рослинки ваші дуже вражені, то для того, щоб спори менше пилили, тоді ми ці рослинні залишки, не ґрунт, а рослинні залишки, до того, поки ви їх будете виривати з землі чи зрізати, до того, поки ви будете їх використовувати для якогось способу утилізації, попередньо за день-два обробіть їх одним із наступних способів. Якщо площа ділянки у вас невелика, то тоді достатньо розчин білизни у воді один до одного. Літр білизни, літр води. Розколотили і оприскали. Почекали там день-два, ну навіть і день. І далі можете з ними працювати, з цими залишками. Якщо ж у вас площі значно більші, то таким, такою кількістю розчину ви не обійдетесь, то тоді можете використати наступний розчин. На десять літрів води, знову ж та сама пляшка білизни, але додаєте сто грам калій-монофосфату. Абсолютно ніякої шкоди це добриво вам не принесе, бо разом з цими залишками воно все-таки піде потім у землю і буде приносити користь на наступний рік. Ну і ще один дуже простий спосіб дезінфекції, засіб для дезінфекції, якщо він у вас є, бо якщо в мене його немає, то для мене він досить складний. Якщо у вас є попіл, якщо ви ще не весь попіл використали для різноманітних підживлень, або якщо ви його продукуєте регулярно, то дуже гарно дезінфікує усі рослинні залишки ось така витяжка з попелу, достатньо концентрована витяжка, скажімо, насипаєте неповне відро попелу, ну, дві третини десь так, і далі заливаєте водою його, заливаєте поступово і розмішуєте, розмішуєте і доливаєте воду потихеньку. І ось коли вже буде повне відро у вас ось цього колотила, то тоді ви дасте йому настоятися, скажімо, там ніч, і далі проціджуєте, Заправляєте пульверизатор і обробляєте рослинні залишки. Знову ж пройде п'ять-сім днів, поки відбудеться ось це руйнування клітин цих патогенів. І далі ви можете з цими залишками робити все те, що ви собі запланували. Тільки не паліть. І врешті-решт ми повернемо у землю майже все те, що земля нам, як кажуть, видала на гора. Ми забрали тільки бульби картоплі, а гичка, все решта вернеться в ґрунт. Ми забрали лише плоди помідорів, а гичка вся повернеться в ґрунт. Звичайно, ось цю різницю, ось цей забраний урожай ми мусимо повернути. Яким чином повернемо? Просто внесення мінеральних чи органічних добрив. Незабаром я почну робити це на своєму городі. І тоді, звичайно, намагатимусь вам показати, як я це роблю. Але зараз, у той період, коли багатьох руки сверблять навести порядок на городі, спалити бадилля чи там винести його на смітник, я вважала за потрібне саме розповісти вам про кілька зручних і економічно вигідних, і агрохімічно ефективних способів утилізації ось таких рослинних відходів. Сподіваюся, що розповідь моя стане вам у нагоді. Звичайно, багато городників вже використовують хоча б один із названих способів, але ті, хто цього не використовує, спробуйте, це дійсно дуже ефективно, це зручно, це корисно і це шлях до природного землеробства. Тож, успіхів вам і гарних врожаїв!